Позивний мій Інженер. Я головний сержант 3-ї роти 1-го батальйону 68-ї єгерської бригади. Сам родом з міста Вараш Рівненської області. До війни працював водієм на атомній електростанції. Працював простим водієм, їздив на машині. Коли почалась війна, прийшов з нічної зміни, взяв паспорт і поїхав у військкомат. Ну, але з першого разу мене не взяли, бо сказали, що поки що з підприємства нас не беруть, а потім перезвонили, тепер ми тут. Колектив у нас злагоджений, колектив у нас всі хлопці дружні, кожен знає свою роботу, кожен прийшов сюди за одним і тим же, кожен відстоює свою батьківщину. І хлопці це роблять грамотно, хлопці це роблять совісно. Можна покластися на любого з них. Хлопці викручуються, буває, з таких, ну, виживають, можна сказати. Це війна. Кожен з них робить все, що від нього залежить. Кожен з них. Я не хочу сказати, хтось гірший, хтось там краще. Ну, кожен з них молодець. Звичайно, є командири, які тримають з води, файно тримають з води. Вони це і бойова підготовка, і моральна підготовка. Командири спілкуються зі своїми хлопцями. Так само в кожному взводі теж є свої, ну, скажімо так, лідери серед хлопців, до яких прислуховуються, які вони дуже допомагають, навіть управлінню роти, вони дуже допомагають тримати роту, тримати в кулаці. Є такі люди. Плани після перемоги — це вже коли ми приїдемо додому. Я думаю, що тут кожен знає, що йому вже вдома робити. Дай Бог приїхати просто. Живим, здоровим, в нормальній комплектації, при своїй голові, при своїй пам'яті. Оце саме головне — вернутися. І відстояти, що ми були тут не дарма. Я надію, що все буде добре.